Знаєш, хто реально тебе зупиняє? Не обставини, не гроші, не будь-яка інша людина. Ти сама свій найбільший стоп. І я зараз розкажу чому. Але це буде некомфортно слухати за відчуттями. Ти прикриваєш свій страх логікою. Ще не час, і взагалі все це, що я придумала, не на часі. Я не готова, ще треба довчитися. А насправді ти просто боїшся. В тобі ще живе цей дозвіл на самознецінення. І поки тобі не припекло, ти не рухаєшся далі. Так, це може звучати некомфортно, але це правда. Ці комфортні умови, наче для тебе, тебе й тримають в замкнутому колі, бо ти боїшся, що не вийдуть, що скажуть інші. Це замаскований страх, і його частіше за все ще називають раціональністю. Так легше не діяти. Я теж колись раніше так думала, мені ще рано починати консультувати, мені ще рано про свої думки розповідати, а потім я зрозуміла, що я не хочу шкодувати про кожен втрачений свій перший крок. І в мене є рішення для тебе. Пиши крок, і я надам тобі рекомендацію, як тобі крок цей перший виконати, що для цього треба зробити, щоб все ж таки цей час для тебе настав тут і зараз.